Дітки, вітаю вас! Сьогодні до нас на заняття завітав вогник. А де ми можемо побачити вогник? У давні часи, коли люди жили ще в печерах, вони знайшли змогу видобувати вогонь з допомогою двох паличок. І в печері ставало світло і дуже тепло. Та ще й їжу можна було приготувати, і звірі завжди боялися вогню і не підходили близько до печер. Та пройшло багато часу, і ми з вами живемо у сучасних будинках. А яку ж користь приносить вогонь зараз? Також вогонь буде нашим другом і обігріє наше приміщення, якщо в будинку є піч або камін. Також завдяки вогню ми можемо приготувати або розігріти їжу на вогні, а також коли люди йдуть на пікнік. Та коли ми запалюємо свічку, нам теж допомагає вогник і освітлює приміщення. Та іноді вогник буває дуже злим і небезпечним. Через навіть невеличкий вогонь спалахує пожежа, і тоді в будинку все горить. Петарди та салюти здаються такими радісними, веселими, але вогник від них дуже небезпечний. А буває так, що люди відпочивали в лісі і забули загасити багаття. В такому випадку вогонь стає ворогом і небезпечним для лісу, дерев та його мешканців, тварин, птахів та комах. Дітки, сьогодні ми намалюємо багаття, яке є нашим другом. Воно зігріватиме нас і освітлюватиме. І для цього нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованими вже дровами, три кольори фарби – червоний, помаранчевий та жовтий, широкий пензлик та водичка. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Починаємо малювати з найтемнішого кольору, у нас червоний. Змочуємо пензлик у водичку і набираємо фарбочку гарненько-гарненько. Язики пламені піднімаються від дров вгору, тому і малювати ми будемо знизу вгору. Набрали фарбу і починаємо малювати від дров хвилясту лінію ліворуч, Хвилясту лінію від того ж центру, там же починаємо по центру і хвилясту лінію праворуч. Можна навести, можливо, десь фарба не дуже гарно профарбувалась. Ось широким пензликом, щоб гарні такі язички пламені. Є. Наступний колір беремо більш світлий, це помаранчевий. Вимиваємо пензлик від червоної фарби і набираємо помаранчеву. І тепер по білому кольору від першого нашого язика пламені червоного поруч на білому з того ж центру малюємо помаранчевий. Ось так. Знову праворуч від наступного нашого язичка пламені по центру малюємо помаранчевий. І біля останнього праворуч також малюємо помаранчевий. Всі вони сходяться ось по центру на дровах. Тепер беремо найсвітліший наш відтінок, жовтеньку фарбу, виполіскуємо гарненько пензлика і набираємо нашу фарбочку. І малюємо ось там, де залишилось біле місце. Піднімаємо язички пламені, жовтенькі, заповнюємо ось цей простір біленький, заповнюємо жовтим кольором. І можна ще й з цього боку додати жовтий. Ось таке різнобарвне плам'я, яке має такі теплі кольори, у нас вийшло. Ось таке гарне і тепле багаття у нас з вами вийшло.